Далеко ми зайшли. Але я не розумію, як вам увесь цей час вдавалося реалізовувати свій план.
В результаті катастрофи дві тисячі шостого С-свідомість перехопила контроль над мережею X та аномальною енергією. Пізніше ми створили моноліт та агентів. Але були й ті, хто допомагав нам від початку.
А як ти у це вплутався, Шраме?
Науково-оперативна група «Іскра» завжди працювала на вчених. Вони вивчали зону, а я був впевнений в її таємничому призначенні. Коли я почув легенду про світлу зону, то почав шукати її прояви навіть в найнедоступніших і смертельно небезпечних куточках. І знайшов орбіту, говорив з загиблим Тополею, як ти з бродягою. Пізніше разом з Озерським ми зробили все, щоб відновити візіограф.